Знаходимося зараз на ось такій от місцині. Я не знаю, вгадали ви чи ні, але це річка Десна. По риби голяк, вудки стоять. Ми знаходимось, ну, можна сказати, неподалік від села Хотяновка. Тут є невеличкий острів. Ми вирішили переплисти сюди і спробувати половити тут рибку. Я гадаєте, у нас це вийде чи ні, практика покаже. Тому не перемикайтесь, дивіться. Я гадаю, що сьогодні буде дуже класний відос. Переплили ми на наш острів. Он вже Максим. Зараз покажу, як ми тут втрьох облаштувались. Ось так. Зараз Максим вже одну вудку закинув і другий зараз маркериться. Ем, місцина цікава, глибина велика, бровки є, перепади є, на дні ракушка є. Не знаю, чи допоможе ця місцина рибині на ній залишатись, але я вже закинувся. Ось так виглядає моє місце. Сьогодні буду ловити на Aero ікс сім Shimano. Катушечка Blade п'ять тисяч. Моя нова класна катушка, дуже подобається поки що. До неї в мене питань немає. По прикормці Roach, трішечки Real Fish, в принципі, програма така ж сама, хто дивився мій минулий відос, той вже бачив, яку прикормку ми замішуємо. Опарик, мотиль, є красний, кукурузка, пуфік. Коротше, повний арсенал наживок. Не знаю. Поки що щось місцина не дуже показує перспективу. Але ми сподіваємось, що надія все ж таки є. І третій хлопець, з яким ми сьогодні тут будемо рибалити, це Євгеній Конюшевський. В нього сьогодні дві Shimano Aero ікс п'ять. Він же, бачите, в надії, що буде рибка, закинув садочок. Що, Євгеній, що скажете, які перспективи на сьогоднішній день?
Та щось поки садочок, в садочок ніхто не спішить.
Да. Ну, ось так поки що розпочинаємо сьогодні риболовний день. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ну, якщо взяти нашу минулу рибалку, то вже декілька рибин було в садці в цей час. Бо зараз у нас десь майже вісім. Поки що тиша. Можливо, ще погода трішечки грає роль, бо у нас все затягнуто хмарками. Трішечки дує невеличкий вітерець. Е- не знаю. Будемо щось робити, чекати активності якоїсь. Можливо, коли в обідню перерву вийде сонечко, то буде трішечки краще.
Ну що, друзі, е, у нас повне стоялово. Що в мене, що в Жені, що у Максима поки що результату нуль. Риби немає зовсім. Деякі, в деяких моментах, десь там на деяких закидах щось, якісь клювання відбувалися. Але це типу такі клювання, що їх навіть клюваннями не назовеш. Кидаємо нашу місцину. На жаль, риби на неї не було. Було прийнято рішення міняти локацію і міняти локацію дуже глобально. Глобально в тому сенсі, що зараз ми пливемо е, в зворотній е, для нас путь, де наша машина стоїть. І будемо там зараз грузитися і пробувати міняти місцину. Спробуємо зараз під'їхати туди, де ми ловили минулий раз з Максимом. Якщо там місцяк вільний, в чому я дуже сумніваюсь, то можливо там знову ж таки спробуємо половити плітку. О, друзі, клювака у нас. І, мабуть, що там нікого немає, або дуже мала рибина. Но по відчуттям поки що нічого. А клювака була непогана. Да. Е, що у нас відбувається зараз? Е, Женя перейшов на ближню дистанцію. Якісь клювання в нього відбуваються, але поки що без якоїсь активності. Чи результативності. Е, в мене вже з однієї точки я витняв тільки що два синця взагалі без клювання. Не знаю, чому так відбувається. Можливо, повідець задовгий, але рибка сідає. І тільки щось, бачите, клювака була. Темп, про якийсь темп казати, ну, сенсу немає. Типу там покльовка, там, ну, може через п'ять хвилин, як тільки кормушка впала на точку. Е, працює в мене зараз мотилік з опаришем. В принципі, це вже, мабуть, стандартна насадка на Десні зараз. Класична. Другий фідер поки що мовчить, але я його трішечки не докинув по той дистанції, якій він у мене стоїть. Ну, не знаю. Поки що якось так. Клювання є, ну, сподіваюсь, що щось з цього вийде. Євген тільки що спіймав свою першу рибину на сьогодні. І тут назривається батл. У мене одна рибинка в садку, в нього одна рибинка. Ще, мабуть, не в садку. І вже, мабуть, і не буде. Поки що рахунок типу один один, не знаю.
Буде це якийсь батл чи ні, подивимось по тому, як буде активно себе поводить рибка. Але вже якась інтрижка є. Можливо, навіть на такій пасивній рибальці це добавить нам якогось азарту, що мені, що Євгену, зловить як можна більше рибки. Але я на свою перемогу не сподіваюсь, бо з такими опитними рибаками ловить це, звісно, класно. Але мій опит ще поки що слабоват. Друзі, друга клювака. Рибка була. Зараз не знаю, чи ще є, но... Але я вам скажу, щось б'ється. Не дуже сильно, але б'ється. Рибка невеличка, але присутня. Сьогодні у нас роздача явно не плотви, а ось такі сінці, а це, мабуть, навіть густіра, попадаються на наш гачок. Е, по риби голяк, вудки стоять. Ну, типу, у нас на Женю з Жені чотири фідера, і у Макса там ще два стоїть. Типу, на шість фідерів різні дистанції, кльову, ну, типу, взагалі зараз немає. Нарешті вийшло сонечко, зараз вже біля дванадцятої години. І у нас обідня перерва. Ось так. Будемо зараз робити якийсь перекус невеличкий. Рибка не харчується, а ми будемо харчуватися. Тому що будемо сподіватися, що сонечко вийшло, трішечки прогріє нам водичку, бо неділя була така достатньо холодна, плюс дощі. І, можливо, після обіду клювань буде трішечки більше. Так, друзі, як завжди, під час обідньої перерви у мене клювака на правий фідер, бачите, щось дергається. Щось таке там, мабуть, є. Зараз не буду поспішати. Я гадаю, що рибка там вже сидить, а може вже і не сидить. Мотилик, опариш, ближня дистанція поки що працює. Чому я не роблю підсічку, не знаю. Ну, давайте так спробуємо. Оп. Ну. Блін, щось наче, да, друзі, щось є. Ось вам і показник того, що коли на рибалки не клює і ти йдеш їсти, в мене спрацювало і відбулось клювання, а до цього спрацювало точно так же і у Євгена. Перша наша плітка на сьогодні на шість фідерів. Ну, сподіваємось, що не остання.
Так, друзі, ну що, ми вже пообідали. І подивіться, які шалені клювання у нас відбуваються. Ой, щось там втручається. Е, рибка трішечки з виходом сонця стала активнішою. І ми потрошки з Євгеном почали ловити. У Максима я не знаю, як там діла, але, друзі, ось такі густірісті батони. Ну, батонами це ще не назовеш, але дивіться, яка гарна рибка. Це густіра, друзі, і це, по-перше, дуже гарна таранька, а по-друге, це рибка, яка приносить нам сьогодні хоч якесь задоволення. Бачите, друзі, клювання навіть не було, але от робиш перезакид і ось такий дріб'язок попадається на гачок. Типу, це все одно краще, ніж нічого, але ну так ловить взагалі не прикольно. У нас поки що тиша. У Євгена, ну теж так більш-менш. Ні, клювання все ж таки є якісь. Клювання є, але сказати, що це типу там якась роздача, це сто відсотків ні. Зараз хочу підійти до Максима, подивитися, як у нього справи відбуваються. Ось так. Він розположився на цій місцині. Ну що, Максим, як в тебе справи тут відбуваються?
Хотілося б краще.
Що по рибі?
Вон ось улов.
Що там? О, друзі, так у Максима дві рибки, і ще й не такі непогані. Ну да. Густірка, бачите, друзі? Клює густіра, клює синець, плотви, ну прям дуже мало. Дуже мало плотви. Неділю назад ми з Максимом ровно ж на цьому самому місці були і, на жаль, рибка кудись подівалася. Але й вийшла і інша рибка. Вийшов синець, вийшов густіра. Минулий раз там була одна-дві клюваки максимум за весь день. А сьогодні, бачите вже, що у мене, що у Євгена, що у Максима клює густіра і синець. З однієї сторони, це дуже класно тим, що риба взагалі є, і вона взагалі харчується і клює. А з іншої сторони, з тим випадком, як показує мій досвід, Ловлячи на Дніпрі, ловлячи на Десні, якщо клює густіра і клює синець, ну, якщо він починає клювати, то це вже говорить про те, що плітка іде, чи пішла на нерест, чи... Ну, вона, по моєму досвіду, вона вже не так клює часто. Тому, можливо, є сенс наступну риболовлю спробувати на Дніпрі, тому що, знову ж таки, як показує практика, на Дніпрі рибка активізується трішечки пізніше, ніж на Десні. І, можливо, якщо звідси плітка вже пішла на нерест і почала клювати густіра і синець, то, можливо, вже і на Дніпрі є можливість ще попасти на кльов якоїсь е, плітки. Ух, друзі, там щось прям потужне. Я не знаю, було вам видно цю клюваку або ні. Але там щось втручається, прям жесть просто. Ух, йо. Блін, таке відчуття, наче фрикціон попустить хочеться, але на такій рибі цього робити зараз не можна. Це просто жесть. Тихо. Блядь. Хто ти там? Бля, Жека, це або big fish. Ти подивись, що робить.
Що, підсаку давай?
Та ну диви. Ні, ну там, там риба, но хороша. Боюсь, що там що... Да, плотва, бро.
О.
Друзі, це пліточка. Тихо, тихо. Це наш сьогоднішній big fish. Мабуть, що да. Друзі, оце вже батон.
Ой, хорош, красава.
Друзі, оце вже батон. Дивіться, яка у нас рибинка сьогодні клює. І я більш ніж впевнений, судя по її ударам, що минула рибка, яка в мене зійшла, була саме такою, або навіть даже більше. Друзі, дивіться, тільки но закинув. Я не знаю, вдалося мені її зачепити чи ні, але ні, не вдалося. Але на підсічці я почувствував її. Відчував, як вона дьоргалась. Тільки на закид, дивіться, друзі. Мотиля немає, опариш один на місці. Так що таке буває. Тільки но закинув на точку.
Щось типу там є. І щось дуже бійке. І походу знову сход. Ні, друзі, щось є. Блін, яка ж бійка ця рибка. І бачите, ближня дистанція вимкнулась, а ось трішечки дальня почала працювати. І це не плітка, але, друзі, це гарна рибка. І це у нас пан густірей. Чи пані. Ну, щось прокльовує. А ні, це у нас сінець, друзі. Ось такий гарнюнчик. Сінечка. Ну, покльовка зразу було видно, що не така, як у плітки, але подьоргувала на виматуванні, ну, схоже, схоже, що була як плітка. Годиннику майже пів четвертої. Е, останніх десь, може, годинки півтори більш-менш затишок. Рибка все ж таки прокльовує, але вже немає тієї активності, яка була у нас в обід. І що можу сказати? В принципі, можна сказати, що сьогоднішня риболовля була більш-менш вдалою. Не такою класною, як минула, але, ну, рибки трошки все ж таки зловили. І гадаю, що зараз будемо по одній рибки ще спіймаємо, та й будемо закруглятися вже додому. Так, друзі, ну що, остання рибка, мабуть, на сьогодні. І достатньо бійка, я вам скажу. Там або непогана плотвінь, або щось дуже непоганого розміру, бо втрачається вона дуже класно. І, друзі, на цій рибині ми будемо сьогодні завершувати нашу риболовлю. Я... О-о-о, дивіться, як вона веде цей повідець. Ну, друзі, це плітка і непогана плітка. Наша рибалка вже прийшла свого фіналу. Ми вже майже зібрали всі наші речі і саме час похизуватись вам нашим невеличким на сьогодні уловом. А він становить, ну, блін, порядка десяти-п'ятнадцяти риб. Це з тим випадком, що дуже багато мілкої зривалося і ми випускали. Що можу сказати по сьогоднішній риболовлі? А, Женя взяв бікфіша побільше, ніж я. Плітка вся місцева, але ну, ось такі гарні рибки у нас все ж таки є. І, як ви бачите, вона така шершавенька. Це каже про те, що вона вже не реститься або відходить на нерест. І що? Риболовля сьогодні, я вважаю, була вдала з тим випадком, що ми зранку приїхали, півтора часа потратили, ніфіга не піймали. Зміна локація все ж таки принесла свої плоди.
Рибка була часом активна, часом неактивна. Ну, як змогли, так половили. Ось результат. Десна все ж таки жива. Ось така рибалка у нас вийшла. З вами був NIKITA IVASСHENKO. Обов'язково поставте свою подобайку, коментарі, підтримуйте українськомовний контент. З вами були такі файні хлопці, як Євген Конюшевський і Максим, мій друг. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. Файного вам дня або гарного вечора. І що, зустрінемось в нових відео.